Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Оріон RF504 з кабіною Pro. Реверсна коробка 12 на 12. Рівний пол, підвісні педалі, КМовський двигун, 20 передні колеса, задні 28, примусова гідравліка, додатковий розподільник. Будемо заїжджати. Поїде в Хмельницьку область. Водій вищої категорії, тракторист найвищої категорії. Заїхали без пригод. Також 240-й булатик поїде. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.